На якій підставі голова сільської ради Довжанківської Ткач забрав водонапірну башню і передав вам Яремко?
Я за нікого не відповідаю, я сам за себе відповідаю.
Так ви забрали водонапірну башню.
Зрозуміло?
Ткач передав вам.
Зрозуміло, не зрозуміло?
На якій підставі ви забрали? Чому ви не захищаєте інтереси багатодітної матері Кушнір?
Йому що робила?
На якій підставі ви забрали водонапірну башню?
Він не має нам.
Згідно рішення суду.
На... Ткач, згідно рішення суду?
Згідно рішення суду. Так.
А яким чином ви взагалі захищаєте інтереси? Що ви робите як депутат Довжанківської сільської ради? От перед нами стоїть мати, багатодітна мати, одинадцять дітей, Кушнір Надія Євгенівна, які ще до цих пір ви не надали як депутат сільської ради, не, да, не допомогли і не надали їй земельну ділянку під будівництво будинка.
Ну, нехай стоїть собі, ну і що? Я їй що? Не даю стояти тут? Ви помиляєтесь, надано дві земельні ділянки.
З...
Ви помиляєтесь глибоко.
А чого ти не брав там?
Чому їй не надано
А чого ти не брав там?
О.
матері героїні? Я була, коли землевірник в Ярі надавав таку непригодну для будівництва ділянку. Чому ви?
То знають спльотане, не знають, що не надали.
Тобто, в яких ви стосунках з головою сільської ради Довж...
Інститут.
села Довжанки Тернопільського району?
Як депутат.
А чому вам перейшла водонапірна башня?
Ясно? Згідно рішення суду, ясно, згідно рішення суду. Все?
Я теж маю рішення суду. І що?
Ну, все, то що?
Ну,
Я маю своє.
Чому згідно рішення суду жінці не надали землю? А ви забрали
рішення суду.
Я землі не маю.
водонапірну?
Я землі не маю.
Не, це мало.
Ви маєте водонапірну башню. Добрий день.
Я маю?
А чому Кушнір не може мати водонапірну башню?
Я не маю. Це нехай бере собі.
Чому Музика, якого син захищав, зах...
А він же мав. Він же мав музику.
якого захищав син
Справа в суді. Він же мав водонапірну башню.
Україну, суверенітет України? Чи пенсіонер такий, е, така людина, в якого син захищає незалежність України, міг підняти на такого здорового мужчину, депутата, руку?
Я в суді.
Так, е, потерпіла Яремко.